Привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про аналіз руд за допомогою Р Ф А-спектрометрів компанії Елватех. Твердотілі зразки зустрічають дослідників на кожному кроці оточуючого світу. При цьому в наш час досить актуальною залишається необхідність швидко та професійно перевіряти якість металу на всіх етапах використання, починаючи за видобутку та закупівлі сировини і завершуючи фінальним тестуванням готової продукції. З цим, як показує практика, успішно може впоратися метод рентгенофлуоресцентного аналізу. Руда – це природне мінеральне утворення, яке містить метали та їхні сполуки у кількостях та у вигляді, придатних і економічно доцільних для їх промислового використання. Іноді рудами називають також деякі види неметалічної сировини. Металічні руди є основною вихідною сировиною переважно гірничо-металургійного виробництва. Найчастіше це природні, зазвичай полімінеральні утворення земної кори, представлені агрегатом цінних рудних і супроводжуючих їх інших мінералів. До металічних корисних копалин також відносять багато техногенних родовищ, відвали гірничовидобувних підприємств, такі як шахти та кар'єри, відходи або хвости збагачувального, металургійного, хімічного та інших виробництв, золу виносу теплоелектростанцій та тощо, технологічно доступні, економічно та екологічно доцільні для вилучення з них металів. Цінні компоненти руд утворюють власні мінерали або знаходяться як домішки в складі інших мінеральних утворень. Якість металічних корисних копалин визначається вмістом у них металу або його сполук, ступенем та технологією вилучення металу в кінцевий продукт з урахуванням втрат при видобутку, збагаченні та металургійному переділі, що пов'язано з їх мінеральними, фракційним та гранулометричним складами, текстурно-структурованими особливостями, фізичними, хімічними та технічними властивостями. При цьому варто пам'ятати, що якість руд знижується при вмісті шкідливих домішок. Так, наприклад, шкідливими домішками залізничних руд є сірка, фосфор, арсен, цинк та свинець. Отже, перевірка руди як швидка елементна в польових умовах, так і професійна в лабораторії, дуже важлива для подальшого орієнтування в процесі розробки шахт та видобування і, звісно ж, переробки та використання кінцевого ресурсу.
А в цьому найкраще, як виявляється, може допомогти метод Р Ф А. Компанія Елватех пропонує вам прилади для швидкої та якісної перевірки руди та більшості її характеристик на всіх етапах видобування, обробки та експлуатації. При цьому портативні рентгенофлуоресцентні аналізатори забезпечують можливість отримати високоефективні геохімічні дані в реальному часі для швидкої багатоелементної характеристики речовини. Прогрес у технології систем для Р Ф А покращив межі виявлення та кількість виміряних елементів, скоротивши час аналізу. Для гірничорудної промисловості ці досягнення тепер дають змогу швидко оцінити вміст матеріалу, який видобувається, та його ключові компоненти на місці. Портативні рентгенофлуоресцентні спектрометри можуть допомогти в розвідці на ранній стадії в польових умовах, оптимізувати процеси з більш ефективним розширенням або згортанням місць видобування завдяки швидкому оцінюванню стану ресурсу та його властивостей і моментальному аналізу кінцевого продукту на місці в будь-якій точці. При цьому стало досить легко проводити швидку різносторонню оцінку характеристик руди або її відходів під час пошуку з подальшою покращеною оптимізацією роботи шахти за допомогою змішування та контролю запасів. Крім цього, спектрометр надає значну допомогу в картографуванні та візуальному визначенні місць потенційного або потокового видобування, адже завдяки вбудованому джі пі ес-датчику ви зможете зафіксувати результати вимірювання на карті місцевості, поставивши необхідні точкові маркери і навіть підвантаживши до них фото, оскільки спектрометр також обладнаний панорамною камерою, яка дозволяє доповнити результати проведеного моніторингу необхідними світлинами місцевості. Завдяки можливості перенесення даних та розробленій багатофункціональній професійній програмі доступний і подальший поглиблений якісний аналіз елементного складу відібраних проб на рівні фахових лабораторій. Отже, враховуючи все вище зазначене, можна сміливо сказати, що такий прилад для Р Ф А будь-яких зразків позитивно впливатиме на удосконалення та налагодження процесів управління ресурсами різних етапів рішень і досліджень. Як ви вже зрозуміли, Р Ф А-спектрометри компанії Елватех можна використовувати в польових умовах без спеціалізованої пробопідготовки, специфічних професійних навичок у дослідника. Дуже швидко та якісно. Особливо це актуально, якщо ви працюєте з твердотілими зразками нестандартної форми та типу, наприклад, з шматками руди, дорогоцінним камінням чи готовими вартісними виробами, які не можна піддавати обробці і, відповідно, проводити підготовку такого об'єкту. Тут все зрозуміло. Беремо досліджуваний об'єкт, максимально щільно прикладаємо його до вимірювального вікна приладу та запускаємо вимірювання, отримуючи через декілька секунд результат з переліком елементів, які містить матерія, яку ми аналізуємо. У тому випадку, коли потрібні більш чіткі результати, вам потрібно виключити усі сторонні чинники, що можуть спотворювати результат дослідження обраного матеріалу. Для початку проаналізуйте, з чим доводиться працювати і як оптимізувати роботу з підготовкою зразка до проведення експерименту з подальшим отриманням високоякісних результатів. Якщо ж ви працюєте зі зразками, отриманими в зонах видобутку копалин, наприклад, з рудою чи вугіллям, то досить логічним буде подрібнити досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинками, максимально наближеними одна до одної по зернистості, ну і з подальшою обробкою, яка потрібна для аналізу порошкових матеріалів. Детальніше про роботу з такого роду зразками та необхідні етапи їх підготовки до досліджень ми з вами говорили в попередніх відео. Зараз же подивимось, як за допомогою портативного рентгенофлуоресцентного аналізатора ProSpector три можна перевірити руду. Тож, на сьогодні для аналізу ми маємо чотири зразки порошкоподібних руд, які ми самі готували. Але, по-перше, давайте розглянемо, як виглядає руда у її природному вигляді. І чому це не так практично для аналізу саме за Р Ф А. Якщо вам треба зробити вимір у польових умовах і дізнатися наближений подібний результат, то ви можете зробити вимір руди у деяких, у декількох її точках. Тобто з усіх сторін бажано по два, по три аналізи з кожної і зробити середнє значення. Так ви будете розуміти приблизний склад цієї руди. Але якщо вам треба зробити більш якісний аналіз, то наближений до лабораторного, а точніше сказати, і є лабораторний, то ви маєте робити пробопідготовку руд до порошкового стану. Також треба звернути увагу, що майже всі гранули мають бути однаковими. Тож, ми маємо чотири різних зразки і почнемо їх робити по черзі.
Тож, беремо перший зразок, перевіряємо, чи все в порядку, чи в нас немає жодних а, протікань чи порваної плівки. Це також дуже, дуже важливо, тому що, по-перше, це може зашкодити як кюветі, так і самому зразку. І ще порошки можуть потрапити до вимірювального вікна приладу, що може за собою мати дуже дорогоцінний ремонт, дороговартісний. Тому ми радимо все ж таки робити подвійну перевірку. Ось тепер в нас зразок позиціонований на вимірювальному вікні, на лабораторному стенді. Все зафіксовано чітко. Ми закриваємо кришку, заходимо у калібрування потрібне, тобто ми бачимо це ґрунти і руди, і починаємо аналіз першого зразка. Тож, ще давайте переконаємося у часі вимірювання. В нас стоїть десять секунд, але для поверхневого аналізу ми можемо поставити і на п'ять. Тож, коли все виставлено, все перевірено, можемо починати. Тож, маємо результат нашого першого зразка. І всі результати у рудах будуть представлені у пі пі ем-ах, part per million. Тож починаємо з першого елементу, який в нас є базою і складає величезну частину, це ферум. Він складає майже триста тисяч пі пі ем, двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот. Наступним за ним іде елемент з набагато меншим значенням. Це в нас іде кальцій, і він складає десять з половиною тисяч пі пі ем. Наступним іде калій, і його значення п'ять з половиною тисяч пі пі ем. І далі в нас вже йде марганець зі значенням сімсот шістдесят і всі інші елементи з, зі значно меншими концентраціями. Тому можемо їх не згадувати тут. Тобто основним в нас з величезним, з величезною перевагою це якраз ферум. Так. Тепер давайте розглянемо другий зразок. Перевіряємо його, позиціонуємо, закриваємо кришку і можемо приступати до аналізу. Тож, ось ми і маємо результат нашого другого аналізу. І так само ферум являється, тобто залізо у руді являється основним базовим елементом. А тут він складає майже дев'яносто чотири тисячі, дев'яносто три з половиною тисячі пі пі ем. Далі в нас так само іде кальцій. А, у концентрації майже дев'ятнадцять тисяч, вісімнадцять шістсот. Наступним іде калій, так само, як і у першому замірі нашому. І він складає вже шість тисяч сімсот пі пі ем. Далі йде марганець, який доходить до одної тисячі, і це більше, ніж в порівнянні з попереднім зразком. А всі інші елементи це вже нижче однієї тисячі пі пі ем.
Тож, змінюємо наші зразки і беремо другий зразок. Він відрізняється в нас за кольором. Тобто тут вже більш багряний колір і, можливо, концентрація елементів так само буде іншою. Тож, по-перше, давайте перевіримо, щоб не було жодних порізів чи подряпин на плівці. У нас все добре з цим зразком, вони свіжі, ми тільки їх засипали самі. І зараз вже будемо починати робити третій замір. Так, і дійсно в нас тут зовсім інша ситуація зі зразком. І тут просто величезна концентрація феруму, саме заліза. Вона складає шістсот п'ять тисяч триста пі пі ем. І щоб ви розуміли, наступний елемент, який йде за ним, і його концентрація, вони складають навіть менше, ніж один процент від феруму. Тобто це майже пів процента. Це в нас іде кальцій, і його склад три з половиною тисячі. Тобто можете самі порівняти, що таке шістсот п'ять тисяч порівняно з трьома з половиною. За ним так само в нас іде калій, і його концентрація вісімсот пі пі ем. Всі інші елементи мають вже зовсім маленьку концентрацію, особливо в порівнянні з ферумом, тому ми їх не зазначаємо. Але в цьому зразку ми навіть по кольору бачили, що концентрації будуть дійсно різними. Отже, беремо четвертий зразок, і він за кольором в нас так само темніший, але я думаю, що все ж таки тут не буде такої великої переваги концентрації у заліза. Тож, перевіряємо зразок. І ще раз. Не просипається і немає жодних подряпин поверхні. Тож, закріпляємо і починаємо наш аналіз. Маємо результат останнього на сьогодні виміру. І тут ситуація дещо схожа на третій, хоча я так не думав. Тож ми маємо ферум у також величезних пропорціях, у величезній концентрації у шістсот шість з половиною тисяч пі пі ем. І наступним іде калій з дуже маленькими порівняно з ферумом одною тисячою сімсот пі пі ем. Тобто це значення дуже маленьке. І всі інші елементи, такі як марганець, титан, цинк, вони вже йдуть в зовсім маленьких концентраціях. А, звісно, базовим і лідуючим в нас є ферум. Тож, після зроблених нами аналізів ми можемо констатувати, що прилад показав, е, і ідентифікував наші зразки як дійсно якісні зразки руд, е, з великим вмістом заліза в них. Але вони також різняться. І дійсно не можна робити поверхневу оцінку, дивлячись лише на колір руди. Тому не помиляйтесь попередньо так, як я, і завжди перевіряйте себе.
Тож, сьогодні ми з вами розбирали аналіз руди за допомогою портативних спектрометрів компанії Елватех. Руда – це один із важливих матеріалів, який є у природі і який також можна зробити синтетично. Тому треба дуже ретельно перевіряти якість матеріалів на будь-яких етапах виробництва. Тож, ми радимо вам озброюватися портативними спектрометрами та робити аналіз на всіх можливих етапах. А з вами була Академія Елватех. І якщо вам сподобався цей випуск, ставте подобайку та шукайте наші наступні випуски. Адже у нас для вас є дуже багато всього цікавого. Па-па!